Якщо сьогодні ти трималася за всіх, а ніхто не запитав у тебе, як ти, зупинись на мить. Ця молитва саме для тебе. Можливо, сьогодні тобі ніхто не подарував квітів, але Бог бачить твої втомлені руки і те добре серце, яке ти так часто ховаєш від світу. У його очах ти дорогоцінна жінка, яка заслуговує на любов, мир і прощення. Господи, прошу Тебе, очисти її серце від усього, що тягне її вниз. Прости слова, якими вона могла образити інших. Прости вчинки, за які вона досі соромиться. Прости думки, що приносили внутрішній осуд. Зніми тягар провини, розірви кайдани страху, зачини двері для всього, що ранило її душу. Нехай Твоя благодать буде сильнішою, ніж її сором, а Твоє прощення голоснішим за всі звинувачення, які вона повторює собі в тиші. Господи, зціли її, її тіло від виснаження, її душу від болю, її думки від тривоги. Торкнися її роду, очисти минулі помилки, закрий старі рани і принеси мир туди, де його давно бракувало. Благослови її дім, щоб у ньому жили любов, повага, розуміння і твій захист. Благослови її дітей і внуків, щоб жодне зло, жодна хвороба і жодна темрява не торкнулася їх. Нехай у її житті буде не страх, а новий початок. Не біль, а зцілення, не осуд, а прощення. Якщо ця молитва торкнулася твого серця, напиши «Амінь». А якщо в твоїй душі з'явилося ім'я людини, якій потрібне світло чи прощення, залиш це ім'я в коментарях. Поділися цією молитвою хоча б раз. Бо саме в ту мить, коли ми ділимося добром, Бог відкриває двері нових благословень.